Ну що ж, десять хвилин видавив із себе Путін, записав ось це відеозвернення на фоні військових. Які ми можемо вже висновки зробити із нього, прослухавши фрагмент, хоча розуміємо, в принципі, про що там Путін розповідав і чому він обрав саме такий формат, саме з військовими.
Ну, я думаю, що органічніше і більш реальніше була б картинка Путіна на тлі е, чорних пакетів. До речі, подібний мем вже гуляє українською мережею. Це б відповідало б справді дійсності. А, бо а, фактично Путін готує Росію до повної мілітаризації. А, сьогодні вийшло інтерв'ю Резнікова, де він, в принципі, про це також вже почав говорити більш-менш ем, відкрито, да, оскільки, скоріш за все, Росія, яка стоїть зараз перед е, вибором, да, подальших хоч якихось дій, спрямованих на контроль за цією воєнною авантюрою, да, бо найголовніше для Путіна – це контролювати війну, контролювати, визначати тренд, формувати обставини. Останні ракетні постріли свідчать про те, що він вже не здатний руйнувати енергетичну інфраструктуру. Це означає, що він зараз, як написала Вашингтон Пост, в глухому куті. І я не виключаю, що будуть певні відповідні сценарії. Да? І один з таких сценаріїв – це повна мілітаризація країни, підготовка до ось цього воєнного угару, пропагандистського угару, спроба е, максимально, знаєте, е, зарядити російське суспільство е, культом захисту, начебто захисту своєї країни, новою антизахідною істерією, ненавистю до України для ведення цієї генетичної війни, підсумки якої в дві тисячі двадцять другому році ми вже можемо підбивати, вже зараз прямо. І, ну, в принципі, в принципі, да, якщо там згадувати і робити певні історичні порівняння, то так дуже любить звертатися, наприклад, лідер Північної Кореї, Корейської Народно-Демократичної Республіки. От перетворення Росії на євразійську ка ен де ер – це, в принципі, перспектива, це той сигнал, який Путін зараз відправляє російському суспільству. Зверніть увагу, я, до речі, прочитав це звернення, ні, е, немає ні е, розмови про перспективи, про інновації, про економіку, про курс рубля, про е, національні проекти, про е, якісь речі, якими може Росія, могла би Росія пишатися. Ні. Війна, угар, смерті, культ сили, авантюризм, ірраціональна логіка, якою Путін дотримується, ось що він хоче через новорічне привітання от, обмайнути, да, обгорнути все російське суспільство оцим, оцією пропагандистською рамкою.
Хоча, пане Олеже, навіть і війною, і армією він теж пишатися не може. Ну, бачачи всі ці події, Росія щодня втрачає частини своїх суб'єктів невизнаних, принаймні, як вона вважає їх такими. Або ми бачимо ці реалії, які частина росіян, вочевидь, бачить реалії російської армії, розкрадену зброю, не до якесь оснащення військових. Навіть і цим похвалитись Путін не може, хоча якось вміло старається.
Ну, він, я не думаю, що він намагається чимось хвалитись. Я думаю, що головне, що він хоче зберегти, це свій власний режим особистої влади, вплив на еліту, вплив на а, найбільш віддану путінську більшість в лапках, да, це ті люди, які безпосередньо продовжують а, там обожнювати свого кумира, царя, батюшку тощо. І, а ось що стосується військових, знаєте, я не думаю, що Путін зараз є авторитетом для більшості російських вже військових, особливо е, нижчий особовий склад і офі- малий офіцерський склад. Для них Путін вже це людина, яка підписала російську армію під страшну авантюру, людина, яка не цінує життя російського військового. Подібні речі фіксує, до речі, наш, наша українська розвідка. Це не просто перехоплення ГУР, які ми всі читаємо. Ні. Мова йде про більш системне явище. Воно зараз майже всю російську армію децентралізовує фактично в плані здійснення операцій. До речі, це одна з причин повного провалу під Бахмутом. Російська армія дезорганізована, дезадаптована і абсолютно не здатна виконувати завдання. Лише через силовий тиск, залякування, якісь там дії, пов'язані з пропагандою. Ну, для частини суспільства воно, бачите, ще діє і буде діяти. Ну, так влаштована масова свідомість російського населення, що їм хочеться вірити в якусь примарну, ілюзорну велич тої держави, яка через непорозуміння долі називається Російська Федерація.
Я хочу додати трохи конспірології певної, хоча, можливо, і ні, тому що вже от спробували ідентифікувати людей, які стоять позаду Путіна. І ось які маємо результати. Цікаву жінку знайшли на цьому ж відео, яка була і в інших місцях. Вона часто разом із Путіним десь буває. Поки що не пишуть її ім'я, йдеться про білявку, яка стоїть позаду нього. І зібрали вже фотознімки, як вона там була то на якомусь судні з Путіним, то, бачите, ззаду нього десь постійно загалом вона буває, а тут вона от уже військова, то політикиня, то в церкві, то вже війська. То, знаєте, може і військові, які на фоні, не зовсім той військові, як і з матерями.
Це стовідсотково. Я поясню. Путін, по-перше, він маніакально боїться за своє здоров'я і життя. Тобто він ніколи б не підпустив би до себе простих росіян. Ніколи б, повторюю, це, власне, ГБшна традиція. По-друге, подібні інциденти в практиці е, давно вже. Я поясню чому. Е, Ф С Б підбирається група людей, які постійно супроводжують першу особу для фотозйомок і для, ну, для того, щоб унебезпечити за максимум життя керівника Російської Федерації. І, е, до речі, те ж саме Ф С Б має і щодо інформаційних акцій. Якщо ви, якщо у нас добра пам'ять, пам'ятаєте, коли так звані були мітинги в дві тисячі чотирнадцятому році, одна та сама також, до речі, білявка, напевно, відповідає генотипу росіян, фігурувала на різних демонстраціях. То в Одесі, то в Миколаєві, то в Херсоні, то ще що. Це так звані були мітинги в лапках Великої російської весни, коли ще центральна влада України не здатна була дуже сильно дати від, відпір. А, і це звичайна гебійська практика, да, і тут немає нічого дивного або чогось незрозумілого. Єдине, що навряд чи це не, не є непомітним для, для журналістської спільноти. Бачите, уважні люди, вони помітили подібні речі. І, і я не, взагалі не думаю, що е, це якось може в перспективі е, врятувати Путіна, оскільки чудова стаття вийшла нещодавно в Вашингтон Пост, раджу їм всім переглянути. Він зараз знаходиться в глухому куті. І найголовніше і найцікавіше та річ, що це вже розуміють представники топ російської еліти і олігархату повністю. Тобто для нього немає зараз виходу. Ну, точніше, виходи є, як далі діяти. Ми можемо накреслити деякі сценарії, хоча я не хотів би в новорічну ніч це робити, але е, от загнаний щур, він якраз і відчуває от цю біль і розуміє, що ну, він має максимум робити щось, що свідчить про те, що він ще керує ситуацією, впливає на ситуацію. Ось з цим пов'язані сьогоднішні ракетні атаки на Київ. І не тільки на Київ, на Хмельницький, наприклад, також. Це, от, знаєте, відчай. Це от той самий, е, репродукція того самого глухого куту, про який пише західне медіа. Західне медіа. І ем, враховуючи це, я думаю, що е, вступаючи в двадцять третій рік, він вступає, ну, особисто ще в більшому страху за своє життя безпосередньо. Йому в двадцять третьому році загрожує, є загроза йому, його життю. Причому або від російської еліти, або від російської армії.
Ще цікавий факт, це звернення, як пишуть російські видання, було найдовшим в історії російської влади, саме новорічне. Тут, мабуть, що так і знайшов дійсно Путін про що сказати. Шукає, що говорити методичка кремлівська, додам інформації, російська армія перемагає НАТО. Кремль розіслав пропагандистам новорічну методичку. Документ розділений на чотири блоки. Главное – усиление Росії, СВО і новий миропорядок. У розділі «Головне» автори рекомендують вкотре наголосити, що Путін, відправивши війська в Україну, ухвалив єдино правильне рішення, запобігши нападу України і НАТО на територію Росії. Війну автори тексту називають успішною, а як підтвердження цьому міркують про захист Росією мільйонів російських людей, повернення російських земель і зміцнення національної безпеки. Водночас автори не згадують, що Москва не повністю контролює жоден із чотирьох анексованих регіонів, а також втратила Херсон, єдиний український регіональний центр, захоплений російською армією після двадцять четвертого лютого. Чи останнє це в певній мірі дихання цієї кремлівської пропаганди і загалом, чи це ті наративи, на які росіяни ще поведуться, адже вони доволі не нові?
А, до речі, примітно, в вашому кіно, в вашому телесюжеті було б як латинськими літерами, да, тобто західними фактично латиницею, да, Путін намагається марко-, маркерувати власну війну. Це якраз про переможну війну з НАТО. Ну, тоді, тоді ж ви, якщо ви навіть кирили, кирилицею не здатні це зробити, то і назвати війну війною. Я думаю, що прикметна річ. А щодо пропаганди, ну тут, тут скоріш за все буде менш приємного для всіх нас. А якщо б вона не була ефективною і не знайшла свого е, глядача, покірного і вдячного, то, напевно, б ми говорили тоді, що це останні подихи. Це не останні подихи.
На жаль, російська ментальність, російська політична культура влаштована так, що вона повністю патерналістськи залежить від позиції держави, влади, правлячої еліти. Повністю. Ми це не розуміємо, бо ми з вами українці. Ну, ті, хто живе на вільній землі українській, ми звикли в інших трендах ставитися до влади. В Росії це так не діє. Тому там оці шаблони, о, наративи, як ми їх дуже любимо науковим чином називати, вони спускаються і вони діють. Тобто це рамка розуміння. Росіяни, особливо літнього віку, особливо там сорок п'ять п'ятдесят плюс, вони беззастережно а, очима відданими дивляться на все це і вірять цьому, і тому це буде продовжуватися. Знищити цю машину можливо лише після падіння путінського режиму, коли там або змова, або певні процеси підуть. Але ем, що цікаво, напередодні двадцять четвертого лютого російська пропагандистські медіа, вони не готували росіян до війни. Якщо дуже уважно слідкувати от за три місяці до війни, то ви побачите, що в принципі такого накачування не було. Ну, скоріш за все, Путін не хотів е, зробити фальстарт і не хотів, щоб через російські телеканали і телешоу зрозуміли його справжні наміри і плани. Бо ж, пам'ятаєте, і Лавров казав в січні місяці, ніякої війни не буде, нападу на Україну не буде тощо. Але сталося так, як Путін планував. Тому зараз Росія виправляє оці е, моменти, пов'язані з непоясненням і непідготовкою російського суспільства до війни. І тут є величезний мінус. У них це е, вдається. Вони дійсно зараз майстерно а, і дуже сильно а, маніпулюють російським суспільством і готують його до великої е, війни. Ну, Україні вже, знаєте, навряд чи вдасться залякати, але, скоріш, це такий маленький дзвіночок для Заходу. І тут Путін, коли говорить про антизахідні речі і боротьбу з НАТО, він, можливо, розуміє певні обставини, які призведуть до більш широкого конфлікту на європейському континенті.
Пане Олеже, дякую вам за ваші коментарі, за те, що долучились, знайшли час для цього. Олег Постернак, політолог, був із нами на прямому зв'язку. Ми з вами вже побачимось у наступному році.